Родинам полеглих воїнів вручили відзнаку «Хрест Героя». Так, у костелі Святої Діви Марії Ангельської у Вінниці вшанували пам'ять 21 загиблого захисника. Отримали нагороди сім'ї, чиї рідні загинули 22-го року в Оленівці, а також загиблих бійців полку «Азов» та 61-ї окремої механізованої бригади.
Добровольці, які були різних формувань, на жаль, за часів АТО ООС не отримали ні державних нагород, ні відомчих відзнак. Да. Відповідно, щоб вирівняти історію, да, подякувати саме родинам за добровольців, тому що вони першими пішли в бій, першими зустріли свою смерть, да, тому ми почали цю історію саме в 2019 році. Далі вже там повномасштабку зустрічали кожен на своїх фронтах і, відповідно, цю історію ми продовжили після вже повномасштабки, тому що втрати дуже великі.
Орден «Хрест Героя» започаткували ветерани у 2019 році в пам'ять про добровольців, які загинули і не мали жодних державних відзнак. За роки повномасштабної війни нагороду вручили родинам понад 3000 захисників.
Ми дякуємо дружинам, які чекали, вірили. Ми дякуємо дітям, яким довелось дуже рано повзросліти. Можна, звісно, багато говорити про цей вибір, але це нелегкий, непростий шлях, який кожен пройшов з героїв до кінця і який слугуватиме прикладом майбутнім поколінням.